Шановні мешканці Лозівської громади, сьогодні 1 квітня, 37-ма доба героїчного протистояння українського народу. Дякуємо нашим захисникам за подарований день, за спокійний ранок у Лозівській громаді, наскільки це можливо в умовах воєнного часу. Продовжуємо займатися питаннями життєзабезпечення, щоб наші люди та вимушені переселенці відчували якомога менше складнощів в цей непростий час. Тривають роботи з благоустрою. Традиційно набираємо людей для весняного прибирання міста та старостинських округів. Докладаємо максимум зусиль, щоб Лозівська громада зустріла Великдень, як завжди, у чистоті, затишку та, дай Бог, з перемогою. Вчора разом з народним депутатом України Юлією Олександрівною Світличною поспілкувалися з переселенцями, волонтерами, мамами та дітками у лікарнях, котре розпитали про потреби та перевірили умови. Наразі усі забезпечені необхідним. Дякую за усе, перш за все, небайдужим мешканцям нашої громади, усім нашим українським та закордонним партнерам і нашому народному депутату, яка з першого дня бере активну участь у вирішенні проблемних питань з наданням гуманітарної допомоги. Велика вдячність нашій Укрзалізниці, її голові Олександру Камишину, керівнику філії «Вокзальна компанія» Михайлу Макаренко за гуманітарні вантажі. Вчора отримали чергову допомогу з медикаментами. Формуємо з них резерв для лікування людей, яким потрібна буде невідкладна допомога. Вдячний за постійну підтримку Харківській обласній військовій адміністрації, особисто її керівнику Олегу Синегубову. Вчорашній день показав, наскільки деякі наші люди можуть бути вразливими до інформаційних атак. Громадою поширилась неперевірена інформація про можливу повітряну загрозу. Деякі люди це підхоплювали і продовжували сіяти паніку, вкотре наголошую, орієнтуйтеся на мою офіційну сторінку у Фейсбуці та офіціальний телеграм-канал Лозівської міської ради. У разі очікуваної загрози, повірте, я дізнаюсь про це одним з перших і вам про це повідомлю. Водночас прошу не нехтувати офіційними додатками про повітряну загрозу саме для Лозівської громади і за необхідності бути обережнішими. Шановні батьки, наші діти живуть у досить непрості часи. Через епідемію ковіду, а тепер воєнний час, вони вимушено отримують знання у дистанційній формі. За можливості допомагайте, пояснюйте, перевіряйте, підказуйте. Отримані зараз знання формуватимуть долю наших дітей у майбутньому. Їм потрібно допомогти.
Нагадую мешканцям приватного сектору, старостинських округів, підприємцям, попри всі виклики, прихід весни ніхто не скасовував. Доглядайте за прилеглою територією. Подивіться, де потрібно прибрати, вивезти гілки, будівельне сміття. Любов до своєї землі – це не лише її захист, а й дбайливе ставлення. Сьогодні відзначають День сміху. Нам зараз зовсім не до нього, але заради наших близьких, дітей, заради самих себе спробуємо дарувати один одному посмішки. Сьогодні, як ніколи, ми навчилися цінувати кожну мить, помічати кожну дрібницю, які нас надихають. Все починає навкруги квітнути, повертаються птахи, наші водойми знову прикрашають лебіді та лелеки. Все буде добре, за нами правда і перемога. Лозова – це Україна, слава Україні!